Кожного ранку ми прокидаємося в надії, що щось особливе буде цього дня, що щось зміниться, налагодиться, покращиться. І ми покладаємо особливу надію на новий день своєї історії. Але наше життя, воно обмежене часовими рамками. Ми бачимо, що не можемо заглянути вперед. Ми бачимо, що рухаємося, ну, от в площині, грубо кажучи, хвилини, години, дня, не більше. Ми не можемо контролювати те, що було вчора, і не можемо контролювати і знати те, що буде завтра. Але Господь нам дає можливість зараз, в цій ситуації, в цьому моменті жити з максимальною віддачею, з максимальним проявом добра і всього того прекрасного, що у нас є і що ми можемо і здатні в собі виховувати. Тому з цінністю проживаємо час, наповнюємо те все, що нас оточує, прекрасним. Тому що негативу, проблем, труднощів, всяких бід, нещасть їх вистачає, і вони ніколи не будуть попереджувати, коли прийдуть до нас в нашу історію. Але хороші речі, цінні речі, думки світлі, гарні слова, адекватні вчинки ми маємо втілювати тільки самі і контролювати цей процес. Бо Господь нам дає повну свободу дій в цих питаннях. Всім мирного, благополучного і, саме головне, продуктивного і цінного дня.